Учениці Ємільчинської спортивної, а також Кмитівської і Житомирської спеціальних шкіл представлятимуть Україну на міжнародній арені у складі національної збірної з об`єднаного волейболу.
п'ятого дев'ятого жовтня буде найбільша інклюзивна подія в світі, тому що зберуться шістнадцять команд з різних куточків світу і будуть змагатися за кубок з об'єднаного волейболу по програмі спеціальних олімпіад. Тому, звичайно, дівчата це усвідомлюють і для них, ну, це якесь хвилювання, ну і, звичайно, бажання достойно представити Україну.
До національної збірної потрапила і Зоряна Омельченко. Дівчина розповідає, займається цим видом спорту вже п'ять з половиною років, а участь у Всесвітньому кубку спеціальної олімпіади вважає наступною сходинкою у своїй спортивній кар'єрі.
Взагалі вважаю, що це дуже велика честь для нас, тому що в наш час не кожному спортсмену можуть таке запропонувати, і взагалі це дуже крута можливість. Будемо показувати результат, та й все, щоб там всі були в захваті від нас.
Турнір пройде у польському місті Катовіце. Участь візьмуть вісім жіночих і вісім чоловічих команд. Особливість об'єднаного волейболу у тому, що до складу збірних входять спортсменки з інвалідністю та без неї.
Зараз більшість змагань спеціальної олімпіади по всьому світу саме за програмою «Об'єднаний спорт». На мою думку, це не на словах, а на ділі приклад створення інклюзивного суспільства, приклад використання адаптивного спорту для того, щоб ми будували світ вільних можливостей.
І надзвичайно приємно, що наша збірна, наша країна буде представлена саме спортсменами з Житомирщини. І це я радію цьому і як пересічний житомирянин, і як голова військової адміністрації, як голова відділення Національного олімпійського комітету в Житомирській області, тому що ви є орієнтиром для інших дітей, для інших спортсменів.
Уже третього жовтня спортсменки разом зі своїми тренерами вирушать до Польщі. Кажуть, викладатимуться на повну, аби повернутися в Україну із золотими медалями. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.